Давайте поговоримо про назви лістингів. Це питання часто виникає в нашій спільноті продавців. Наскільки довгою має бути назва лістинга і чи потрібно розділяти фрази комами? Ратіш, я б хотіла почати з вас. Звичайно, чудове питання. Google не рекомендує точну назву заголовка. Їхня найкраща практика полягає в тому, щоб заголовок був описовим або лаконічним. Тому зверніть увагу на перші 50-60 символів вашого заголовка. Часто саме вони показуються в результатах пошуку Google. Тому це дійсно важливо, а повторення одного і того ж слова кілька разів може виглядати як спам. Ми інколи називаємо це набиванням ключових слів, тому я б не рекомендував використовувати одне й те саме слово знову і знову. А з комами все гаразд. Якщо це описує продукт, використовуючи коми, ви можете вільно будувати фрази, і це не вплине на пошукову видачу в Google SEO. Гаразд, схоже, продавцям дійсно потрібно знайти правильний баланс між описовістю та лаконічністю, і тоді пунктуація не обов'язково матиме значення. Але якщо це робить заголовок читабельним, то, можливо, варто і використовувати коми. Точно. Окей, круто. Андрію, ти можеш щось додати на цю тему про пошук в Etsy? Це дуже чудова порада, яку дав Ратіш. Я хочу додати ще кілька речей, про які варто подумати, коли ви придумуєте свої заголовки. Отже, ви повинні пам'ятати, що коли мова йде про Etsy, є декілька різних варіантів, як вас побачать покупці. Вони можуть побачити вас на iOS, вони можуть побачити вас на Android або на настільному комп'ютері і на мобільному інтернеті. І кожна з цих платформ має різну кількість місця, яку може зайняти ваш заголовок. Тому, коли ви думаєте про те, який заголовок створити, зосередьтесь на перших кількох словах, адже саме на них покупець дивитиметься, щоб дійсно зрозуміти, що це за продукт. Друга річ, на яку я б звернув увагу, це те, що покупці часто починають з зображень. Вони переглядають сторінку, а потім, якщо у них виникають питання і вони не зовсім впевнені, що це за продукт, вони дивляться на заголовок, щоб краще зрозуміти, що це за продукт. Отже, якщо ви перебуваєте в ситуації, коли у вас є заголовок оголошення, який не дуже добре описує продукт, покупець може залишитися ще більш збентеженим, ніж до того, коли він почав. І це зашкодить вашій здатності продавати цьому конкретному покупцеві. Так, це може вплинути на ваш коефіцієнт конверсії.
Вірно. Я думаю, що це дійсно хороша порада, в ній дуже багато сенсу. Тому перед тим, як ви складаєте заголовок, переконайтеся, що він буде легкий для читання, описовий, а також переконайтеся, що ви відповідаєте на потенційні питання покупця. Окей, тепер я хочу поговорити про описи лістингів і про те, як вони впливають на SEO в Google і в Etsy. Ми часто чуємо про перші 150 символів. Чи можете ви обоє розповісти трошки більше про описи лістингів і про роль, яку вони відіграють в ранжуванні в пошуковій видачі? Ратіш, я почну з тебе. Звісно, для Google опис лістингу надзвичайно важливий. Коли Google сканує вашу сторінку лістингу, вони дійсно переглядають весь опис. Тож для Google SEO важливі не перші 150 символів, а вони переглядають всю інформацію повністю, намагаючись зрозуміти та засвоїти, що ви насправді намагаєтесь продати. А потім вони вже покращують ваш рейтинг на основі цього. Тому я настійно рекомендую, щоб під час написання опису ви обов'язково включали таку інформацію, як розмір, матеріал, особливі властивості, технічні характеристики, форми, візерунки і так далі. Таким чином, у вас буде достатньо інформації, яку ви зможете надати користувачеві, тому зробіть її якомога чіткішою, коли будете писати свій опис лістинга. Якщо ви знайшли на моєму каналі щось цікаве і корисне, і збираєтесь використовувати якісь поради на практиці, будь ласка, напишіть про це в коментарях. А ще дайте мені сигнал, що ви б хотіли побачити більше подібних відео. І прямо зараз поставте вподобайку під цим відео. Таким чином ви мені дасте зрозуміти, що інформація на цю тему вас цікавить, і я буду продовжувати розвивати дану тему. А також не забудьте підписатись на мій канал і натиснути дзвіночок, адже таким чином ви отримаєте сповіщення про вихід нового відео на моєму каналі. Отже, їдемо далі до перекладу. Добре, чудово. А як щодо пошуку на Etsy, Ендрю? Я знаю, що це щось нове для нас. Так, так і є. Довгий час ми не звертали уваги на текст опису, але протягом останнього року або близько того ми почали розглядати його трошки конкретніше. І як сказав Ратіш, є багато варіантів і можливостей, щоб дійсно продемонструвати свій лістинг таким чином, щоб в цьому описі додати те, що не вмістилося в назві або в тегах. Ми дивимося на перші 150 символів, тому що знаємо, що коли покупець дивиться на опис, він, ймовірно, прочитає саме таку кількість. Ми виділяємо багато того, що говорив Ратіш.
Наприклад, стилі, матеріали, розміри. І ми не використовуємо це для підбору кандидатів, тобто на етапі відбору запитів, але ми використовуємо це, щоб зрозуміти, чи має покупець певну прихильність до певного стилю. Ми можемо використовувати це, щоб підвищити або, можливо, знизити рейтинг товару, залежно від особистих інтересів покупця. Гаразд. Отже, перші 150 символів важливі для Etsy, але насправді важливий весь опис повністю, особливо якщо ви намагаєтесь оптимізувати його для Google. 100%. Гаразд, це звучить як чудове місце для того, щоб додати ті додаткові ключові слова, можливо, ті, які не увійшли до вашого заголовка. І особливо, якщо ви намагаєтеся залишити його більш лаконічним. Чудова порада. А зараз я хочу поговорити про перенасичення ключовими словами. Про це Ратіш згадував раніше. Давайте поговоримо про те, чому наповнення ключовими словами – це погана практика. Чи можете ви розповісти нам, як це впливає на пошук на Etsy? І ми почнемо з Ратіша та пошуку в Google. Отже, перенасичення ключовими словами для Google це виглядає як спам, коли ви пишете одне й те саме слово кілька разів. Це свого роду визначення перенасичення ключовими словами. Тому ми точно не хочемо спамити Google і збивати його з пантелику в першу чергу. І знову ж таки, якщо подумати, це також збиває з пантелику самих користувачів, коли вони опиняються на ваших сторінках з лістингами. Отже, якщо в заголовку кілька разів використовується одне й те саме слово, це може заплутати їх, це може вплинути на їхню конверсію або на бажання купити ваш продукт. Тому я б однозначно рекомендував уникати перенасичення ключовими словами. Використовуйте теги в назвах за призначенням у такий спосіб, щоб це було описовим, лаконічним і допомагало Google і користувачам одночасно. Так, старайтеся бути максимально різноманітними в назві. А зараз, Ендрю, розкажи мені, будь ласка, про заповнення ключовими словами і пошук на Etsy. Перенасичення ключовими словами не допоможе вам на Etsy. Насправді, це може бути однією з найгірших речей, які ви зробите. І дозвольте мені пояснити, чому. Щоразу, коли ви повторюєте слово або повторюєте фразу, ви втрачаєте можливість продати свій товар іншому типу покупців. Так? Ми хочемо, щоб покупець міг подивитися на цей лістинг, подивитися на його назву і зрозуміти, що це за товар. І якщо ви повторюєте слово багато разів, ви насправді не додаєте нової інформації. Тому будьте дуже уважні до заголовків, переконайтеся, що вони відповідають дійсності, що вони релевантні.
І ще одна річ, яка дійсно важлива. Переконайтеся, що всі описи, всі дескриптори, які ви використовуєте в заголовку, відповідають вашому лістингу, тому що якщо це не так, ви зможете отримати штраф від ранжувальника Etsy. Він вважатиме його таким, що не відповідає для певного типу лістингів. І знову ж таки, це впливатиме на ваші коефіцієнти конверсії. Гаразд. Отже, давайте відступимо крок назад. Як наші продавці можуть визначити, що вони перенасичають ключовими словами свої заголовки? Чи можете ви, хлопці, дати цьому трошки більше визначення? Ратіш, я почну з тебе. Звичайно, Google дає таке визначення. Перенасичення ключовими словами – це практика заповнення веб-сторінки ключовими словами або цифрами з метою маніпулювання рейтингом в пошуковій видачі Google. Так? Тож, найкращий спосіб перевірити, чи ви випадково не перенасичуєте назви ключовими словами, це прочитати свій заголовок, назву знову і знову і переконатися, що ви не використовуєте одне й те саме слово декілька разів. А якщо ви його використовуєте, спробуйте переписати його, замінити синонімом, щоб користувачі і Google, щоб їм було легше зрозуміти, що ви намагаєтесь продати. І тоді ви позбудетеся на перенасичення ключовими словами. Гаразд, Андрію, а у вас є що додати про перенасичення ключовими словами? Ратіш дав чудову відповідь, я не маю що додати. Я думаю, це чудова порада. Гаразд, отже, це не просто повторення одного й того слова кілька разів, але й використання слів і фраз, які не мають відношення до вашого продукту. Це також є перенасиченням ключовими словами. Якщо продавець повторює одне й те саме слово в назві більше, ніж один раз, але це є частиною загальновживаної фрази, яка описує цю назву, це нормально, правильно? Це не перенасичення ключовими словами. Так, це має бути абсолютно нормально, тому що це пояснює або допомагає користувачеві зрозуміти, що це за продукт. Гаразд, тоді прикладом перенасичення ключовими словами може виглядати такий заголовок: персоналізований подарунок для мами. Кома, персоналізований подарунок для мами, через кому персоналізований подарунок для матусі. Саме так. Гаразд. Тоді кращою назвою може бути щось на кшталт персоналізований подарунок для мами з іменами дітей. Це чудовий приклад. Гаразд, мені подобається. Чудово. Дякую за пояснення. Це була гаряча тема. Якщо у вас виникло непереборне бажання вгостити мене кавою, або ж ви захотіли замовити тему наступного відео, Або ж, щоб я зробила переклад у вигляді відео якогось матеріалу на тему мистецтва, бізнесу і так далі, що ви знайшли в інтернеті, клацніть, будь ласка, десь тут зараз з'явиться лінк. Ви перейдете на сайт Buy Me a Coffee, де ви зможете залишити одноразові чайові без реєстрації, підписки і будь-яких зобов'язань. І зараз я готую трішки детальніший розбір теми про описи лістингів. В мене є невеличкий магазинчик на Etsy, і я раніше просто копіпастила в опис лістингів інформацію про те, що я приймаю замовлення на портрети, і копії картин роблю, і так далі. Передивившись цей вебінар, я написала унікальні описи з візуальними ключами, що зображено на картині, і поміняла їх на декількох лістингів. Так от, у мене був один лістинг з рекордно низькими переглядами. Тиждень тому я додала в опис лістинга купу прикметників і іменників з кольорами, з тим, що і як зображено, які контрасти. І більше в цьому лістингу я нічого не змінювала. Сьогодні цей лістинг по переглядах перегнав ті, які вже давно в Google на першій сторінці при пошуку того художника, чиї копії я продаю. Це я до того, що зараз Etsy активно інтегрується в пошуковик Google, і описи при цьому відіграють справді важливу роль. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисною.